Зелені свята не те, щоб на носі, ми зараз їх святкуємо, і ви, безумовно, знаєте релігійну складову. Я хочу розповісти вам про язичницьку складову, яку не заперечує церква, а навпаки вітає саме цих свят. Вважається, що ріллюський – це дерево, і з ним пов'язано дуже багато українських вірувань. В цей день вшановують предків, тому гілки символізують приналежність роду. Саме тому гілка не кожна підходить до даного свята. Є і міфологічне значення. Це зілля, зілля з гілок може відганяти духів. Вважається, що в цей час, сьогодні, завтра, мавки, русалки особливо активні. Та якщо не захистити своє житло такими рослинами, якими ми прикрашаємо наші двері, то вони можуть наробити шкоди. Така українська міфологія. Тому гілки ставили не тільки у самому домі, але і на воротах, щоб дух не міг зайти. В давнину українці, зокрема прикарпатці, прикрашали весняними гірляндами криниці, щоб задобрити русалок, які в них живуть. А ще жінки ткали більше полотна, наші пращури. Більше, ніж потрібно, спеціально на сорочки і залишали шматок для русалки. Вважалося, що русалкою стає нехрещена дитина, яка не мала крижми, або наречена, яка померла перед весіллям, перед тим, як на неї одягнули намітку. Це полотно і мало замінити ці речі міфічній істоті. Як на мене, це дуже цікаво. Ще був такий звичай. Жінки перед зеленими святами йшли в ліс збирати різні коріння, трави. Перед тим, як зривати траву, вони просили вибачення у землі за те, що забрали в неї цю рослину і залишали трішки калача і вина натомість тих зірваних трав. Також схожий звичай, коли людина, яка йшла ламати гілки дерева для клечання, мала перед тим помолитися, піти до сповіді і також залишити щось натомість. Чи знали ви про такі прикмети на зелені свята?